Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат, і тільки корисна та цікава інформація для військових під час війни з Росією. Сьогодні у нас така цікава річ. Сьогодні я роблю огляд того, що потрібно кожному солдату, незалежно в якому роді військ він знаходиться. Сьогодні ми робимо огляд каталітичної грілки. І так, що вона собою представляє? Ось ми її зараз будемо розпаковувати. Ось вона така. Вони є під різними брендами, але я вважаю, що це все Китай, все там просто воно пакується у різні. Там Мілтек там є і так далі. Ось, до речі, усе складається з таких речей. По-перше, це стіки, які ми будемо використовувати для цієї грілки. Далі у нас для грілки йде такий чохольчик. Ось він. Це будемо класти. І сам пристрій. Він дуже простий. Ось він розкладається отак. І все дуже просто. Для чого ця річ потрібна? Ця річ потрібна узимку, коли холодно. Ми сюди кладемо стік, який піджигаємо, закриваємо його, і ця грілка, вона гріється. На скільки градусів вона гріється, ми зараз протестуємо. Я взяв з собою електронний термометр, і ми все подивимося. І як це працює? Тобто ми його розкриваємо, піджигаємо цей картридж, вставляємо, кидаємо у мішочок і можемо покласти його або в кишеню, або, як я робив, бо я вже користуюсь такими речами, я кидаю у спальник. Коли ми спимо, у спальник кидаємо, і воно нагріває, і дуже класно. Хочу ще сказати, що такі каталітичні грілки, я вже казав раніше в попередніх відео, нам прислав Андрій 10 штук і десь 240 стіків таких. То ці грілки я вже починаю роздавати хлопцям, тим, кому потрібно. А ми зараз будемо тестувати, як воно працює. Поїхали. І так, починаємо тестувати. Ми розкриваємо. От так у нас виглядає сама каталітична грілка. До речі, чому каталітична? Напишіть в коментарях, от пошукайте і напишіть, чому називається саме каталітична грілка. Буде цікаво почитати. І ось ми розпаковуємо. От, дивіться, у нас отакі стіки. В одній коробці йде 20 стіків. І ось ми її розпаковуємо.
От бачите, виглядає як вугілля. І будемо підпалювати. Ось ми підпалюємо. До речі, зараз в мене нема турбозапальнички. Я вам казав, що на війні взагалі потрібно, щоб була турбозапальничка, тоді воно швидше заграється і немає, коли ви на позиції, немає вспишки, коли вона піджигається. І хочу сказати, от ми її зараз підпалюємо, вона потрібна, щоб вона гарно розгорілась. І десь хвилин 10 вона потрібно її так розігріти. Ось зараз ми її підпалимо, вона вже буде тліти. Але потрібно, щоб воно десь 10 хвилин вона полежала, а потім тільки ми будемо закривати цю грілку. Бо якщо ми отак її підпалимо і покладемо туди, то вона потухне і гріти не буде. Також є два варіанти ще використання цієї грілки. Ви можете підпалювати як з одної сторони, так і з двох. Якщо з двох сторін ви будете підпалювати, то набагато більше температура буде. Ви вже для себе будете бачити, чи вам з одної сторони підпалювати, чи з двох. Бо якщо з двох сторін підпалювати, то вона гріє сильніше, але тривалість менша. Якщо з одної сторони ви підпалюєте, то вона гріє десь 2-3 години. А якщо з двох сторін, то до 2 годин вона буде гріти вам. Ну, вже вона почала тліти, все норм. Зараз ми чекаємо хвилин 5 і кладемо її у грілку. Ну, поки вона розгорається, я, мабуть, ще підпалю і другий край, щоб у нас контраст такий був, щоб ми спочатку поміряємо температуру такої грілки, а потім, коли ми вставимо і десь через кілька хвилин вже поміряємо, наскільки вона швидко нагрівається. Ось ми підпалили з одного краю, ви бачите, вже більше воно прогоріло, тут трошки. Ну, бо якраз воно непропорційно буде прогорати. Що ми робимо? Ми кладемо ось сюди, по центру, отак. І закриваємо. Ми зразу зараз поміряємо температуру.
Зараз 22 градуса. І ми засікаємо 10 хвилин і подивимося, скільки воно буде через 10 хвилин. Пройшло у нас 10 хвилин, і зараз ми подивимось, яка температура у нас стала. Тут 27 градусів. Скільки у нас тут? 30 градусів. То температура набирається не так швидко, як воно хотілося, але воно набирається. Може, я ще погано підпалив, бо я менше 10 хвилин чекав, я вам казав, що треба її. От я зараз її відкрию, подивимось, як воно виглядає. Ось. Бачите? Зараз я. Так, у мене один край потух, бо я його дуже мало. А тут, якщо видно, бачите, тут вона ще гріє. А тут вона потухла. То треба, я рекомендую з двох сторін підпалювати, і щоб воно прогоріло десь сантиметр з цієї сторони, сантиметр з цієї, щоб подули, щоб воно красне було. Тоді вставляєте, тоді температура буде набагато більша. Бо воно повинно бути 40 градусів, ну, 100% бути, нагріватися оця каталітична грілка. Дуже корисна штука, ми її можемо положити в кишеню, гріти руки. Можемо просто отак взяти в руки і грітися, і кидаємо у спальний мішок. Ну, ось така річ. Вважаю, що це краще, ніж нічого, бо грітися, коли немає змоги десь погрітися у вогнища чи біля окопної свічки, а це індивідуальна така грілка, вона потрібна. І ще раз хочу сказати, дайте їй більше розгрітись, десь хвилин 10-15, а потім тоді сюди будете класти. Ну що, якщо вам було цікаво це відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк і бийте у дзвіночок, бо попереду у нас дуже багато різних оглядів. А ми далі працюємо, працюємо на перемогу, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.